Ми, як та суспільство, ми не дуже навчені давати адекватну підтримку. Бо дійсно багато ми чуємо, ну так він же живий, здоровий, ну він же ж повернувся, він живий, здоровий. Чи там, добре, нездоровий, живий. Але ми забуваємо, що є ще феномен невизначеної втрати. Один з, один з видів невизначеної втрати – це коли фізично людина присутня, а психологічно відсутня. І це відбувається от, да, при тяжких там психічних розладах, типу депресії і так далі. Але й коли е, відбуваються зміни в особистості. Ну, тобто війна дійсно змінює, впливає на людей, змінює та змінює людей. І от повертається візуально твій чоловік, навіть в госпіталі. Але і, і хай у нього всі о, частини тіла на місці, наприклад, що візуально він дійсно, та, ти впізнаєш його як свого чоловіка. Але людина він зовсім інша, з іншими звичками, з навіть тональністю голоса іншою. Часто дівчата кажуть про цей чужий, холодний, да, потім він відігрівається і вона відігрівається. І от в перші оці миті, чи в перші дні, коли надзвичайно багато іншого нового досвіду, на який не підписувався взагалі-то, та, не підписувалась. А, і коли знаходиш хоч когось, кому ти можеш там пожалітися, піти за підтримкою, зазвичай це хтось із близьких, ну чи з лікарів, наприклад, то отримуєш щось на кшталт. Іншим гірше. Там у подруги твоєї, чи там у когось взагалі там безвісті зник, чи не повернувся. Я дуже хочу, щоб ми зараз теж не звучали як там сноби, які знають, як, як і що робити, та? Але оця неадекватна підтримка, а, яка надається, яка прям по, по больовій точці ріжеться. Та? Тоді виходить, я не маю права звертати увагу на себе, бо за свою увагу мене соромлять, це мінімум соромлять.